Доброго ранку, любі хлопчики та дівчатка! Я дуже рада вас бачити на музичному занятті. Привітаємось музично. Посміхнемось сонечку, здравствуй, золоте. Посміхнемось квіточці, хай вона росте. Посміхнемось дощику, лихо чи з вітрах. Посміхнемось друзям, зичимо добра. Загадаю вам, малята, дуже цікаву загадку. Влітку диво це знайду в полі, в лісі і в саду. Ці рослини кольорові, запашні такі, чудові. Що це, дітки? Так, правильно, це квіточки. Молодці, малята. Квіти дуже пов'язані з життям людини. Вони завжди служили людям. Одні, щоб лікувати, а інші, щоб прикрашати оселю, двір, вулицю. Ой, здається, хтось до нас завітав. Дітки, подивіться, так це ж маленька бджілка. Вона шукає свою улюблену галявину з ромашками. Давайте їй допоможемо. Бджілочка, подивись, це не твоя галявинка?
На широкому лужку шовковій травиці танцювали хоровод ромашки сестриці, ніжки довгі і стрункі, зелені листочки, сонечкові усміхались білі пелюсточки. Завтра вийду на лужок, взую черевички, мене візьмуть у танок ромашки сестрички, ніжки довгі і стрункі, зелені листочки, сонечкові усміхались білі пелюсточки, сонечкові усміхались білі пелюсточки.
Потанцюємо танок, заплету косички, одягнуть мені вінок, ромашки сестрички, ніжки довгі і стрункі, зелені листочки, сонечкові усміхались білі пелюсточки.
Знайшла наша бджілка свою галявину. А ми, дітки, давайте пограємо в цікаву гру "Квітка". Як тільки побачите квіточку, хлопайте в долоньки. А як тільки зміниться музика, покружитися разом з квіточкою. Ось і закінчилось наше музичне заняття. А скажіть мені, а яка ваша улюблена квіточка? Намалюйте мені свою дивовижну квітку. А на цьому до побачення!